На Токмацькому відтинку фронту, що на Запоріжжі, окупанти не полишають спроб зрізати увесь так званий Роботинський виступ. Щоранку, ніби за розкладом, південніше Оріхова і у самому місті вибухають ворожі кориговані авіабомби. Темною порою невеликі групи рашистської піхоти намагаються наблизитись до лінії оборони українців і цілодобово там у небі кружляють безпілотники чужинців. З позиції піхотинців шістдесят п'ятої механізованої бригади повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Так, так, вже маякнув.
Ходив на позиції поначалу. Трьохсотого лежав на больничці.
Він кермує цими шляхами мало не щодоби, відколи шістдесят п'ята механізована б'є московитів на Запоріжжі. Наїздив, зізнається Чорний, не один десяток тисяч смертельно небезпечних кілометрів.
П'ятий рейс. Буває, наматуємо по триста, по чотириста міль. Ну, бувають прильоти, буває, гради накривають, буває, ну все буває, міномети.
Його шлях у більшості випадків лежить на південь, у бік Роботиного, від якого за понад два роки інтенсивної війни на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, направду, мало що лишилось.
Роботино там сплошні, як я знаю, сплошні руїни. Нічого вище коліна майже нема. Може, якась там кусок стіни є.
Там уже всі підвали позавалювані, там, де я був, теж. Вообще все там, вообще нічого немає. Там одного толку вообще ніякого вже. Сама як позиція, сама як ділянка, скажімо так.
Натомість саме навколо території, що колись була селом на півтисячі жителів, у Пологівському районі на Запоріжжі ні на день не припиняється війна.
Марака на зв'язку.
Бомб пролетіло кудись.
Угу. Знову виход. Вони гріються в їхні пушки.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Зазвичай ворожа зброя більше працює зараз у темряві, каже Тихий, кулеметник шістдесят п'ятої механізованої. Тоді ж московити невеликими винятково пішими групами намагаються пройти вперед.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами, ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Да, та побачили, да, добре. Угу. Поки покидають.
Бельгійський, шведський. Ну, Ромка. Да.
Це вже по нам.
Угу.
Боже, нам близенько, бліндаж чи не бліндаж.
Виходити надто далеко на північ за їх московитів лінію оборони на Токмацькому напрямку українські воїни окупантам не дозволяють.
Будьте готові працювати по команді, як прийняв. Плюс.
Водночас територію Роботиного чужинці зараз використовують лише як транзитну зону.
Кацапи там є. Чи ми там є?
Ні, то вже є. Ні, там нас немає.
Вони через оцю от сіру зону, через Роботино, вони як транзитом проходять лише.
Та ворожі дрони летять значно далі.
Була обзор.
Дрон, да?
А ні, то ай пі ві. То щось ляпне десь.
Це таке.
Дрон.
Це щось кружляє, шукає, да?
Да. Скид дроби.
Приблизно у половині випадків безпілотники атакують самі. Ще половина коригує вогонь ворожих гаубиць та мінометів.
Видно.
Це щось так близенько.
Через виход.
Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять була перерва після доволі інтенсивної години. Тут і міномети лягали, і кілька напівпакетів градів. От зараз знову по сусідній позиції працюють ворожі міномети. Схоже, що ну, там хлопцям потрібна допомога.
Град пішов.
Та ти диви. Багато кинули.
З першої на шосту, сьому.
Град.
Плюс
Це Да.
Граби?
Таке саме.
Град тут десь півпакету прилетіло.
Хто виходить на зв'язок? Мне откопаться надо, меня присыпало.
Ух ти, блін.
Да, це мої хлопці будуть працювати.
Побратиму кулеметнику скутера з Тихим на позицію поруч ворожий боєприпас прилетів просто у бліндаж. Воїн спромігся відкопатися самотужки. Хаммер Чорного у ті самі хвилини знову мчав у бік Роботиного для евакуації.
Скільки тут? Три? Три. Три. Все? Троє, да? Накрили двері, все? Так. Включайте фонарики. Фонарики повиключайте.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».